Слава Ісусу Христу, дорогі християни, дорогі брати і сестри! Щиросердечно вітаю вас у цей недільний день. Щиросердечно вітаю вас зі святом Святої Неділі і з днем пам'яті апостола Андрія Первозваного, всіх Андріїв, Андріївних, просто Андрійовичів і всіх, хто носить це ім'я, щиросердечно вітаю з Днем небесного такого покровителя, нашого апостола Андрія Первозваного. Дуже гарний храм, дуже гарна літургія і насамперед сповідь та причастя. Храм був наповнений людьми, і це було приємно бачити, що молодь у свій час, навіть в таку рань, в 7:30 йде до храму, молиться, стоїть службу і уважно слухає проповідь. Це дуже, дуже сильно подобається і приємно відчуття на серці після того створюється. Це однозначно. Сьогодні також буде молитва онлайн у нас на прямій трансляції в Фейсбуці о 20-й годині вечора. Ну а зараз всім бажаю гарного, благословеного недільного дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть свої серця. Сьогодні день пам'яті неділі про те, що вона нас вчить бути милосердними. Будьмо милосердними до себе, до наших ближніх, до всього, що ми робимо, бо в цьому наша приємність є любові. Всім гарного та благословеного дня. Па-па!